Коли тільки що на сцені було коротенько показано події, які передували Воскресінню Ісуса Христа, я собі подумав так: Господи Ісусе, Ти прожив зовсім не таке життя, як ми. Ти прожив ідеальне життя. Воно відрізняється від нашого, від наших думок, від наших амбіцій, від наших мотивів. Ще з самого народження. Замість того, щоб ти як цар царів прийшов би на землю під звуки фанфарів і народився в царських палатах, позолочених залах, ти народився в годувальниці для твариночок домашніх. Ніякого вида, ніякої величі, але це був твій вибраний тобою, Боже, шлях. Коли ти в'їжджав урочисто в Єрусалим, ти не вибрав якогось білого коня, золоту карету, щоби в'їхати, щоби справити враження, але ти в'їхав на віслюку. Це таке смирення. Ти показував, що не цінності в золоті, не цінності в якихось багатствах, а є інші цінності. Ти коли на таємній вечері разом з апостолами Господь знаходився, все йшло наче як завжди. Приготували тазик з водою, рушник, щоби помити ті брудні ноги з вулиці. В сандалях ходили учні. І ось не було того, тому що в багатих будинках був раб, який вмивав ноги. Не знайшлося нікого з учнів, який би мислив так, як Ісус Христос. Ісус підперезався, підзивав кожного і мив ноги. Для них це було соромно, незрозуміло, як вчитель, який має статус вчителя Ізраїлевого, він миє їм ноги. Та і на хресті що відбулося? Зовсім не те, що народ очікував. Народ очікував звільнення від римської окупації. І тут той Христос, який так багато обіцяв, його життя було насичене чудесами. Він зцілював хворих, він звільняв людей від демонів, він наказував стихіям природи, і вони слухались його. Він воскрешав з мертвих. І тут сам він зганьблений, просто знівечений, він помирає на хресті. Звичайно, як і люди кричали, коли вони побачили, що його схвачено, їхні плани зруйнувались, вони були повні розчарувань. А ми думали, що це цар Ізраїля. І ми, коли його зустрічали, ми казали: благословен той, хто йде в ім'я Господнє. І ви знаєте, і потім наступного дня цей самий натовп кричить: розіпни його!
Між цими словами «Осанна», які діточки нам сьогодні говорили, те, що народ викрикував, або «Ісус, то є наш Спаситель», і між словами «розіпни Його» знаходяться наші амбіції, наше уявлення про життя, наші плани, наші погляди на життя. І ось коли Бог не є лакеєм для нас, не є паличкою-виручалочкою, слугою для нас, такий Бог нам не потрібний, розіпни Його. Як ми, люди, так часто поступаємо? Які наші плани, які наші погляди на життя? Що ми також очікуємо від сьогоднішнього свята? У людей є свої види на це свято, щоб повеселитись, порадіти, вживати щось таке, щоб розвеселило їхню душу. Але що Господь заклав в це свято? Тому що в Біблії сказано, що Бог каже, мої думки – то не ваші думки. Як земля, як небо вище за землю, так мої думки за думки людські. Отож, друзі, цікаво сьогодні пороздумувати, чому сьогоднішнє свято Пасхи саме має таку назву. І яке значення має свято Пасхи для мене особисто? Яке значення вклав саме Господь в це свято? Його думки для нас цікаві, якщо ми шукаємо Бога, шукаємо, як прожити по волі Божій. Отож, за 1,5 століття до Різдва Христового відбулася в Єгипті подія, аналогу якій не було у всій історії людства. З Єгипту вийшла на волю мільйонна армія рабів-євреїв, силами яких фараон побудував декілька великих міст. Ця подія відбулася не без Божого втручання. Як це було? Євреї переселились колись до Єгипту 430 років тому назад не як раби, як вільні люди. Бог переселив їх туди. І це завдяки заслугам Йосипа, як представника єврейського народу, який був дуже мудрий від Бога. І стільки багатств придбав для Єгипту, що під час 7 років голоду Єгипет не тільки себе кормив хлібом, а й сусідні країни. Це завдяки Йосипу. Тому фараон залюбки прийняв єврейський народ і поселив його в Єгипті. І ось євреї живуть там понад 4 століття. Наступні фараони перетворили євреїв в рабів. Вони вже не пам'ятали того добра, яке зробив їм Йосип, і не рахувались з ним. Але ж є на світі Бог. Бог, бачивши несправедливість єгиптян та їхнє жорстоке знущання над євреями, вирішив вивести євреїв з рабства, покаравши Єгипет за їхнє зло.
Наславши на них вже 9 кар покарань, Бог має намір послати ще одну, останню, 10-ту кару, після чого фараон не зможе не відпустити єврейський народ. Цікаво, що відбувалося в ті дні, бо ж свято Пасхи бере свій початок саме з тих пір. Бог має намір покарати Єгипет. 10-та кара, сама найстрашніша, після чого фараон не посміє утримувати Божий народ в полоні. У ніч перед виходом євреїв із єгипетського рабства Бог дав їм повеління всім євреям, щоб вони вперше влаштували Пасху, свято Пасхи. Як це відбувалось? Давайте увійдемо до одного з єврейських домів і подивимось, як вони готуються до Пасхи. Для святкування цього свята батько кожного сімейства вибирав найкраще однорічне ягнятко або козеня, яке не повинно було мати ніякої вади на тілі. Саме найкраще, найгарніше. Це ягнятко поселялось в домі і жило з ними певний час, наче член сімейства. Воно ставало улюбленцем для сім'ї, діточки бавилися з цим ягнятком. Але ж приходив день Пасхи. Ягнятко забирали з дому і при заході сонця заколювали його. Проливалась кров невинного ягняти. Кров з ягняти зливалась в миску, а потім кров'ю ягняти ззовні мастили бруси та балки вхідних дверей свого дому. Чому вони так робили? Бог наказав це зробити. Вночі, коли всі будуть знаходитись у своїх домах і коли буде проходити ангел від Бога, щоб покарати весь Єгипет, на тих домах, де не будуть двері помазані кров'ю ягняти, в тих домах будуть знищені всі первонароджені діти, тобто найстарші діти. А коли ангел буде проходити повз будинку і побачить кров ягняти, тоді він пройде мимо і пощадить той дім. Ось це і є значенням Пасхи, а саме слова Господа, слова ангела, які Господь сказав в Біблії: «Я побачу кров ягняти на дверях дому і пройду мимо, і пощаджу той дім». Грецькою мовою слово «Пасха» означає пройти мимо для пощади, для помилування. І в єврейській мові це слово звучить «Песах». Пасха грецькою, Песах єврейською. Ось звідки походить назва і суть Пасхи.
Потім уночі випечене на вогні ягня, все сімейство сідало в домі своєму і з'їдало з прісним хлібом та гіркими травами. Ягня знаменувало собою кінець гіркого рабського життя євреїв в Єгипті і початок нового вільного життя. Для єгиптян пасхальна ніч стала зловісною ніччю, а для Божого народу це ніч помилування та звільнення. В одних будинках панували радість, хороводи, сміх, а в інших будинках плач, горе, страх та смерть. Це свято дано євреям на згадку, як вічна Божа постанова. Після переселення в Ханаан євреї мали заколювати і їсти пасхальне ягня у храмі. І замість помазання кров'ю дверних брусів та балок, священник кропив кров'ю жертовник. Пасхальне ягня було жертвою, яка з одного боку кропленням крові свідчила про пощаду, з іншого, загальним поїданням ягняти свідчила про спілкування з Богом і один з одним. За цими загальними ознаками пасхальне ягня було прообразом нашого ягняти Ісуса Христа, який також був принесений в жертву в Єрусалимі в той час, коли тисячі ягнят заколювали євреї в Єрусалимському храмі. Старозавітня Пасху, Песах святкують на честь виходу євреїв з єгипетської неволі, перехід від рабства до свободи. А Воскресіння Христове – це перехід від смерті до життя, звільнення людини від тягарів гріхів, це вихід, перехід людини в Боже царство з рабства сатани. Від гріха, від зла до свободи, до любові, до добра, до Божої присутності. Отож, друзі, новозавітня Пасха, як сказано в Біблії, це Христос в жертву за нас принесений. Так само, як для євреїв у Єгипті кров на їхніх будинках була спасінням від ангела-губителя, так і для нас кров Ісуса, пролита ним на хресті, є нашою пощадою, є нашим спасінням перед проливом Божої справедливості, Божого правосуддя. Саме хрест, коли ми бачимо з вами хрест, він символізує дуже ярко, яскраво, що Христос собою закрив нас і захистив від Божого гніву, від Божої справедливості. Він прийняв на себе цей удар, а для нас дав помилування. Пасха – це означає воля. Пасха – це означає перемога.
Після того, як Бог вивів ізраїльський народ з Єгипта, вони йшли по пустині, щоби Єгипет вийшов з їхніх сердець. Так само і ми з вами проходимо виміряний Богом для нас, відміряний Богом для нас час, щоби світський спосіб життя, від якого ми втекли, щоб він вийшов з нашого серця, щоб ми очистились і приготувались до зустрічі з нашим Господом. Друзі мої, наша країна сьогодні переживає важку окупацію Росією. Війна знищує наших людей, знищує міста і села, знищує нашу економіку і намагається знищити нашу незалежність та завдає нашому народу, нам з вами багато страждань і горя. Але ми молимось і робимо все від нас залежне, щоб здобути скору перемогу. І віримо, що скоро будемо святкувати ми перемогу над ворогом. Та чим ближче ми підходимо до другого приходу Ісуса Христа, ми розуміємо, бо нас Ісус Христос попередив в Святій Біблії, що на земній кулі розрух, війн, смертей та хвороб дедалі буде більше і більше. Христос про це нас попередив. Але, друзі, ми йдемо за Господом і розуміємо, що ми в руці Божій. Крім того, що війни є на світі, ми розуміємо, що кожній людині йде жорстока війна, і полем битви є наше серце. І як перемогти в цій війні без Ісуса Христа? Якщо би зараз я підійшов до кожного з вас і запитав би, так, в кожному з нас йде якась війна. Але Господь з нами.